Найгірші речі для зору. Всім вітання! Ви знаєте, що більшість людей щодня виконують дії, які в довгостроковій перспективі дуже шкодять очам. Тому ми підготували для вас на підставі літератури та рекомендацій міжнародних офтальмологічних організацій найгірші речі для нашого зору. Так ось, першочергово, це ігнорування стану здоров'я, адже і високий тиск впливає на ваші очі, і діабет є частою причиною сліпоти. Пам'ятайте, що багато захворювань очей починається без будь-яких симптомів, і часто лише офтальмолог може помітити проблему на ранній стадії, коли лікування є найефективнішим. Далі, не носити сонцезахисні окуляри. Надмірні ультрафіолетові промені можуть пошкодити рогівку і кришталик, а з часом викликати катаракту та навіть опіки сітківки. Наступне. Незбалансоване харчування, нестача вітамінів і мікроелементів суттєво впливає на якість зору. А серйозні порушення у харчуванні можуть навіть привести до сліпоти, як стверджують спеціалісти. Тому важливо вчасно скоригувати свій спосіб життя та раціон харчування і тим самим підтримати роботу зорового апарату. А також можна додати рослинні засоби, які допоможуть зберегти та поліпшити зір. Одним з таких засобів є Ormivir ULTRA. Його переваги в тому, що основним компонентом є лютеїн. Це природний каротиноїд, відомий своєю здатністю захищати сітківку ока від шкідливого впливу вільних радикалів та ультрафіолетових променів. Він суттєво знижує ризик розвитку дегенеративних захворювань сітківки та запобігає загальному погіршенню зору. Допомагає зняти відчуття втоми та напруги очей після тривалої роботи за комп'ютером чи читанням. До складу цього комплексу також входять вітаміни А, С та Е, які допомагають поліпшити здоров'я очей та підтримують їх здатність адаптуватись до різних умов освітлення. Вони також зменшують стомлюваність очей та підвищують їх стійкість до стресу. Наступне, що може значно вплинути на зір, це паління, катаракта, дегенерація жовтої плями, глаукома, нескінченний список захворювань очей, які пов'язані з палінням. Далі. Існує ряд небезпечних порад, які можуть негативно вплинути на очі та зір, і це прикладати продукти з морозилки до синця під оком, застосовувати чудодійні ліки від катаракти за порадою друзів та знайомих, застосовувати грудне молоко як найкращі краплі при кон'юнктивіті. Далі, макіяж, косметика і татуаж. Неправильно нанесений і невчасно знятий макіяж може призвести до подряпин і інфекційних ускладнень. Неякісні і сумнівні косметичні засоби несуть велику загрозу для очей. Татуаж може призвести до травматизму, хімічних опіків і алергічних реакцій. Наступна помилка – зволікати з медичною допомогою. Хоч травми очей іноді здаються несерйозними, але без належного лікування можуть призвести до втрати зору. А також ігнорувати інструкції до ліків. Деякі серйозні захворювання очей вимагають постійного лікування. Наприклад, люди з глаукомою мають використовувати очні краплі лише за рецептом та суворо за інструкцією.
Далі неправильне використання контактних лінз, а саме використання лінз у сауні та басейні, неправильна гігієна та догляд за лінзами, носіння щоденних лінз довше, купівля лінз в неспеціалізованих місцях і без рецепту, а також експерименти з лінзами задля краси. І запам'ятайте, усім здоровим дорослим необхідно пройти базове обстеження очей у офтальмолога до сорока років та необхідне щорічне обстеження після сорока.